Tesla Model Y 23 року майже готова. Накинуті передні крила, фари, бампер в зборі. Придбали камери в передні крила інфрачервоні. Задня сторона встановлений бампер в колір в зборі, стопи. Купили кришку зарядного роз'єма. Потрібно відрихтувати без фарбування крило, двері і пофарбувати. Перше це поріг. Зараз покажу, як його заварили. Ось так все заварено. Загрунтували. Зазори на місці. Пофарбувати треба двері, передніх два крила і бампер. І Тесла буде готова.